На Житомирщині вперше автомобіль швидкої допомоги вийшов на виклик сто років тому. Про це вкотре нагадав головний лікар Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Житомирської обласної ради під час зустрічі з журналістами регіональних видань. Сьогодні екстрена медична допомога Житомирщини обслуговує більше мільйона населення області. Щодня рятувати життя земляків заступає сто три бригади екстреної допомоги, серед яких загальнопрофільні лікарські, фельдшерські, три кардіологічні та одна психіатрична бригади. У поміч медичним працівникам сто сорок три карети швидкої допомоги та сучасна медична сумка, в якій понад сто найменувань різних препаратів. Реформування галузі охорони здоров'я, зокрема швидкої допомоги, наразі проходить по всій державі. Житомирська область одна з перших активно включилася до процесу змін.
Це одна з перших станцій швидкої допомоги вообще на, на теренах України, тому що нас обігнали по великому рахунку Київ, Одеса, Львів. І в тисяча дев'ятсот дванадцятому році вже в Волинських вістях була стаття, що в травні, в травні дванадцятого року в Житомирі виїхала перша карета швидкої допомоги. Тобто, по великому рахунку, нашому закладу вже сто років. Ну, ми планували це від, святкувати, але п'ятого липня дванадцятого року вийшов закон України про екстрену медичну допомогу, і в Житомирську область включила, в реформу включалася вчасно.
Головний лікар центру Анатолій Сова розповів журналістам під час зустрічі, що наша область пройшла час переформатування швидкої допомоги досить безболісно. Це стало можливим у тому числі завдяки створенню центру відповідно до термінів, окреслених в законодавстві, цивілізованій передачі майна від районів до обласного центру, розумінню медперсоналу служби.
З першого січня дві тисячі тринадцятого року і була сесія, яка організувала Центр екстреної медичної допомоги, і, і, і був, і потім, потім ми, було друге, в грудні місяці було друге рішення сесії про передачу майна з районів Центру екстреної медичної допомоги. Тобто свою повноцінну роботу Центр екстреної медичної допомоги Житомирської обласної ради розпочав з першого січня дві тисячі тринадцятого року. Тобто в нашу структуру влилися, влилися всі заклади, які надавали екстрену, тобто швидку медичну допомогу по, по всій території Житомирської області. Тобто це були, в основному це були відділення швидкої допомоги, тобто ми зробили структуру Центру екстреної медичної допомоги, де в склад входить чотири підстанції, це по великим містам Житомир, Бердичів, Новоград-Волинський, Коростень. І відділення, які були при лікарнях, вони стали пунктами постійного базування. Тобто в кожному районному центрі в нас є пункти постійного базування. Також там в дільничих лікарнях ми зробили, що це пункти тимчасового базування. І плюс до того, що ми на цьому, в цьому році ще три відкрили.
За словами Анатолія Миколайовича, головне завдання служби – надавати якісну та кваліфіковану медичну допомогу. Тому Житомирщина одна з перших всі карети швидкої обладнала системою джі пі ес-навігації. Так диспетчер завжди контролює місце знаходження машини та може краще зорієнтуватися, яку бригаду відправити на виклик. Сьогодні не існує кордонів між районами в області, і за необхідності будь-яка вільна бригада екстреної медичної допомоги виїжджає за викликом. Такий підхід дає можливість констатувати те, що за час впровадження реформи з початку дві тисячі тринадцятого року всі виклики були прийняті та жодному хворому не відмовили у наданні екстреної медичної допомоги. Практична реалізація в регіоні завдань президента України з реформування системи екстреної медичної допомоги проходить своєчасно та згідно закону про екстрену медичну допомогу.
В законі чітко прописано, що доїзд машини в міській місцевості на екстрені виклики, виклики десять хвилин, в сільській місцевості двадцять хвилин. Вважаючи несприятливі погодні умови, це, наприклад, заметіль, ці терміни можуть відстрочуватися на десять хвилин, тобто в місті до двадцяти хвилин, в сільській місцевості до тридцяти хвилин. Ну, це на екстрені виклики. Коли закон вступив в силу і дуже багато людей були проінформовані, але вони чули тільки свою сторону, чесно кажучи, тому що екстрені, екстрені виклики займають в своїй структурі шістдесят-шістдесят п'ять років. Тобто з нашої сторони і зі сторони органів влади, і Департаменту охорони здоров'я була проведена дуже велика робота по роз'ясненню, що таке екстрений, що таке не екстрений виклик, тому що це по доїзду має дуже велику роль. Тобто в екстрені випадки ми включили це і травми, це і гостра патологія живота, це інфаркти міокарду, це інсульти, а гіпертонічні кризи, температури, зубна біль там, або прибив пальчика, то це все не екстрене. Тобто машина, машина швидкої допомоги завжди приїде, але тут є терміни. Тобто час доїзду лишається, наприклад, на високу температуру така, такий самий, десять хвилин в місті. Але якщо екстрений виклик рахується десять хвилин з моменту отримання диспетчером цього виклику, наприклад, тринадцять нуль нуль відійшов, надійшов виклик, в тринадцять десять повинна бути бригада, то не екстрений виклик, він з моменту отримання бригади, тобто режим очікування до передачі бригади від диспетчера до шістдесяти хвилин. Ще з дванадцятого року вперше в Україні це така була програма прийнята, і ми бачимо результати. Це було виділені кошти на субвенція на придбання медичних препаратів. Тобто я можу сказати, що на даному етапі в центрі це була субвенція на медикаменти і в дванадцятому році, субвенція в тринадцятому році, це, скажімо так, дуже значні кошти. Тобто проблем з препаратами, медичними препаратами центр взагалі не має. У нас їх Вони, ми їм укомплектовані в повному об'ємі. Тобто питань немає. Це, якщо раніше там кожна лікарня, кожне відділення мало якусь прерогативу, то щось було більше, чогось менше, чогось не було, то зараз все, що нам положено по, по нашому наказу по комплектації сумок екстреної медичної допомоги, у нас, у нас все є із значним запасом.
Цьогоріч знято питання нетранспортабельності хворих, адже з обласного бюджету було закуплено чотири автомобілі класу Б, автомобіль класу С та ще один автомобіль переобладнано під клас С. Загалом автопарк екстреної медичної допомоги налічує більше ста автомобілів. На жаль, частина з них вже морально та технічно застаріли. Централізовано від держави регіон повинен отримати тридцять вісім нових автомобілів, у числі яких буде п'ять реанімобілів. Кожен район області зможе отримати хоча б по одній сучасній машині для надання екстреної медичної допомоги.
Кожна область отримає централізовано автотранспорт. Тобто ми подавали заявки, подавали кіль... стан автотранспорту, кількість автотранспорту, тому що, на жаль, автотранспорт, який передавався з районних лікарень, він ну, не, не в кращому стані він передавався. Були машини, які, скажімо так, ще перейшли нам з прошлого тисячоліття, тобто які вже як машини швидкої допомоги, до них треба відноситися як скептично, але вони, вони до, до сих пор їздять, але після, після всіх, скажімо так, було виділено, скажімо так, показали потребу в машинах і, ну, я думаю, думаю, що в найближчому часу централізовано Житомирська область отримає нових тридцять вісім нових автомобілів швидкої допомоги. Якщо перейти до, до структури кількості викликів, у нас е, в порівнянні з аналогічними періодами прошлого року е, їх значно менше. Тобто е, зниження викликів йде майже сорок відсотків, сорок-сорок два відсотки. Це, скажімо так, за, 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 завдяки тому, що організовувався центр екстреної медичної допомоги, який обслуговує тільки те, що присутнє, притаманне для нашої служби. Це нема перевозок, це немає а, якихось транспортних або хазяйських виїздів. Ми займаємося тільки своєю роботою. Це перше. По-друге, а, пункти тимчасового базування і тим, пункти постійного базування, вони розміщені по області, а, щоб просто-напросто трошки зменшити час і відстань доїзду до, до місця виклику. Зараз ми участвуємо в проєкті про центральний диспетчерський, тобто ми вже впевнені кроки зробили, щоб згідно цього закону, згідно цієї програми «Вчасна допомога», повинна на область бути тільки одна диспетчерська. Тобто у нас вже заключені договори по приміщенню проведені, проведені вже експертизи. Ну, чекаємо фінансування цієї програми. Я думаю, якщо Якщо це фінансування вже пройде, то я думаю, що в липні місяці Житомирська область буде мати єдину диспетчерську. І ще один із, і, якщо взяти, якщо взяти деякі пункти по таких по, по хазяйській діяльності, це, це, це трошки інше. В чому воно заключається? Ми брали за основу кількість викликів дві тисячі дванадцятого року. Тобто тенденція по кількості викликів десятого, одинадцятого, дванадцятого року була фактично одна й та сама. Це розрахунок і кількості диспетчерів, і кількості, і в першу, і в першу чергу пального. Ну, так як у нас пішов різке, я ще раз повторюю, різке кількість зниження викликів по області, і це, в принципі, відчули всі регіони. Це і в Житомирі, і в кожному населеному пункті, це там, де показано, ми виїжджаємо, скажімо так, то ми вклалися в, ту, в ті гроші, які виділили на паливно-мастильні матеріали. Це економічний ефект вийшов такий дуже суттєвий, дуже серйозний.
Завдання президента України досягти стандартів по часу доїзду карет швидкої допомоги до хворого в межах десяти хвилин по місту та двадцяти хвилин по сільській місцевості центром виконується. Але це стосується лише екстрених викликів, коли людина потребує невідкладної медичної допомоги. Не екстрені виклики, наприклад, підвищення тиску чи температури, має більші часові рамки доїзду до пацієнта.
І так як по закону територіальні межі стерті, тобто якщо б необхідно бригади, які будуть надавати медичну допомогу незалежно від району, від району базування, наприклад. Це у нас такі були випадки, на жаль, це зв'язано, скажімо так, з великими дорожньо-транспортними бригад, дорожньо-транспортними пригодами. У нас виїжджало по п'ять-сім бригад і підтягувались бригади, всі найближчі бригади, незалежно від території базування. Це, наприклад, якщо в Коростишеві, це виїжджали і коростишівські бригади, і Житомирського району, і з міста Житомира, вони всі були туди направлялися. Це також це були, ну, на жаль, не поодинокі випадки, але бригади працювали з інших районів. Тобто раніше бригада швидкої допомоги до тринадцятого року доїжджала до, до, до кордону і, знаєте, якось юридично надання медичної допомоги було так трошки незрозуміле. А зараз ми, незалежно від території надається медична, екстрена медична допомога всім постраждалим, всім, хто потребує екстреної медичної допомоги, незалежно від території базування Центру екстреної медичної допомоги, тому що убрали територіальний принцип заправки автомобілів, всі, вся центральна, центральна бухгалтерія, вся, вся заправка йде через центр. Тобто по потребі вони, вже за рік ми маємо свої на, на, Напрацювали. Напрацювання маємо такі, що де, які території, де скільки потрібно бензину для кожної одиниці автотранспорту. І я можу сказати, ну, були до цього моменту, до тринадцятого року, на жаль, були випадки, що топливо закінчилось, але у нас таких випадків за цей рік не було. Це перше. По-друге, навіть коли були несприятні погодні умови, коли випадали сніг, я, е, у нас чітка була взаємодія із органами, і, і з органами влади, і з ем ен ес, і в нас затримки були, коли дерева падали, коли пере, були завалені дороги, але в нас не було, що ми ні одного виклику не обслужили. Тобто всі, на жаль, ну, затримки були, тому що, розумієте, якщо е, трактор не може пройти, бригада не могла перескочити, скажімо так, але дорога чистилась і людям надавалась медична допомога.
Житомирщина активно долучається до впровадження всіх важливих програм та реформ на рівні держави. За перший рік діяльності центру вже можна побачити перші результати. У порівнянні з минулим роком кількість викликів скоротилась на сто двадцять тисяч. Це показник того, що автомобілі швидкої допомоги більше не використовуються не за призначенням, лише для надання медичної допомоги.
Випадки бувають різні по, по нашій структурі. Це і роди, роди на дому, і роди в машині, і великі дорожньо-транспортні випадки. І ми чітко, чітко бачимо, впроваджуємо нові технології відносно надання, надання медичної допомоги, тому що Житомирська область фактично одна з перших розпочала проводити на тромболізис на догоспітальному рівні. І в нас вже, скажімо так, коли ми подаємо, подаємо інформацію про тромболізис на догоспітальному рівні, тобто вже області підтягнули, підтягнулись до нашого показника, але у нас вже свої напрацювання і, скажімо так, у нас один із основних показників це не тільки кількість надання такого виду медичної допомоги, а і кількість ускладнень. У нас ускладнень на тромболізис не було взагалі. Тобто, ну, ну це не парадоксальна ситуація, то просто вже ми йдемо осмислено, ми не, не, не форсуємо, ми не, не, не біжимо, ми просто, ми просто займаємось, просто працюємо для покращення медичної допомоги. І в нас чітко зроблена, відпрацьована система взаємодії з органами влади. Тобто, який не, не, не тяжкий час, але з обласного бюджету були виділені кошти. У нас було закуплено чотири автомобіля класу Б, які фактично після проведення реєстрації зразу в той же день, ну, у нас вони фактично на реєстрацію зайняли десь близько двох неділь, і вони зразу були на лінії, отримували це і Пункти постійного базування, підстанція, підстанція в містах Коростені, Новоград-Волинському і пункт постійного базування в Любарі і в Коростишеві. І крім цього, для надання екстреної медичної допомоги у нас є підрозділ медицини катастроф, це виїзд консультантів. Тобто до тринадцятого року у нас не було машину класу С. Ну, в народі називають реанімобілі. Тобто був закуплений один реанімобіль класу С, це ціна, вартість його близько мільйона. І другий автомобіль, який був, був на в об'єднаних гаражах, він був доукомплектований кювез, кювезом. Тобто, якщо у нас до доводу цих автомобілів на лінію були такі поняття, ну, воно, на жаль, є нетранспортабельні хворі, тому що, ну, він не міг перевести дорогу, то у нас це питання зараз дуже удачно, дуже плотно вирішується. Тобто консультанти кожен день виїжджають для надання такої високоспеціалізованої допомоги в райони. Вони надають, якщо хворого показано, то хворий обов'язково доставляється в заклади третього рівня. Тобто це обласні лікарні, чи це дитячі, чи це доросла, ну, там, де буде надана висококваліфікована медична допомога.